Тут зображено е, три види е, колажу: від видобутку е, до плавки металу, те, що ми видобуваємо, і готова продукція. Ми це робили з наставницею, нашою художницею Ксенією, яка була нам наставницею. Ми також не знали, що воно у нас вийде. Ми знали нашу працю, ми знали наш комбінат, знали від взриву, вивозу, плавки і готової продукції, все. Але як його відобразити, ми не знали. І ось вона своїми такими, вона, може, теж боялася нас і не знала, як це робити. Але коли ми знали виробництво, вона знала художню свою таку составляючу, і ми скомпонувалися, і в нас це вийшло.
Багато цікавої інформації дізналася, більш глибше зазирнула, як відбувається це виробництво, бо коли ти їздиш по місту, ти бачиш це підприємство збоку, ці потужності збоку, а тут ти знаходишся в епіцентрі, бо ти спілкуєшся з людьми. От, хотілося показати, що в центрі є людина, і що досвід кожної, хто долучився до створення цих робіт, він важливий, він має сенс, і хотілося, щоб його почули.
Тематика виставки була людиноцентрична, і моя інсталяція саме про людину, про її життя, про її історію, про її вклад в культуру, в виробництво і її важливість в повсякденному житті. Я для себе відкрила такий напрям, як інсталяція, тому що я працюю в основному в живописі, а в цьому проєкті я вирішила зробити щось цікаве і зробила саме інсталяцію з речей пані Тетяни і з мого полотна і портрети.